Всім привіт! Ви на каналі Магія Кіно. Сьогодні у нас з вами добірка фільмів для всієї родини. Деякі з них настільки милі та зворушливі, що ви однозначно захочете подивитись їх не один раз та порекомендувати друзям. Серед них є і мій улюблений про собаку, який увійшов в історію як справжній герой, а також декілька свіженьких комедій для родинного перегляду. Перед тим, як перейти до огляду, дуже прошу вас не залишатися байдужими та писати коментарі під відео, тому що цей канал не має жодного спонсору та ніякої підтримки, окрім ваших лайків та коментарів. Це не займе багато вашого часу, але ж дуже допоможе у просуванні цього відео. У фільмі «Родинний обмін» ми бачимо метушливу історію, у якій подружжя намагається зберегти родинні зв'язки, поки їхні діти дорослішають та прагнуть незалежності. Випадковість призводить до сюрреалістичного пробудження. Вся сім'я опиняється у скрутному становищі підміни тіл. Тепер усім їм треба об'єднатися, щоб подолати труднощі, пов'язані з роботою батьків та задачами, які стоять перед їхніми дітьми, включаючи важливе спортивне змагання. Цей фільм відрізняє гарна акторська гра та доволі насичений сюжет. Якщо ви хочете подивитись щось легеньке та ненав'язливе усією родиною, фільм для цього однозначно підійде. Чудовий сімейний фільм «Шлях додому», присвячений собаці на ім'я Белла, яка обов'язково повинна пройти тисячі кілометрів, щоб побачити найбільш значущу в її житті людину. А щоб цей фільм виглядав ще цікавіше, чотирилапу героїню на цьому великому шляху чекають небезпечні пригоди та безліч непростих ситуацій, які їй треба буде подолати. Ця кінокартина не тільки пригодницька, вона ще дуже зворушлива. Під час перегляду ви будете точно співпереживати цій чотирилапій красуні, якою керує відданість та непереборне бажання повернутися до своєї людини. У фільмі «Батько року» можна бачити зірковий акторський склад. По сюжету молода дружина перевертає безтурботне життя свого чоловіка з ніг на голову. Тепер він має відповідати за двох дітей, хатню роботу та оплачувати рахунки. Нова роль не просто шокує вже не молодого чоловіка, а заставляє повністю передивитись все своє звичне життя. Попереду на нього очікує безліч випробувань, про які раніше він навіть не замислювався. Думаю, цей фільм відмінно підійде для перегляду всією родиною. Комедія, коли до цього невідомі обов'язки перетворюють життя головного героя на хаос. Наступний фільм у цій добірці мій улюблений. Дивилась його двічі і сама, і з рідними, і залюбки передивлюся знов. Неймовірно зворушливий фільм «Того» починається з жахливих подій, що відбувались на Алясці 20-х років минулого століття. У невеликому населеному пункті стався спалах дифтерії, поставивши під загрозу населення, особливо дітей.
Ліків наявності немає, в той час як погодні умови ставлять під загрозу життя будь-кого, хто вирішить відправитись за ними у велике місто. Завірюха буквально засліплює очі, та шлях, який треба подолати, здавалось би, не здатна осилити у таку погоду жодна жива істота. Але все ж таки знаходиться благородний чоловік, який не може стояти осторонь від біди, і до того ж він впевнений, що його пес Того зможе справитись з цією великою місією. Мені здається, цей фільм не потребує більш ніякої реклами. Думаю, ви і ваша родина будете в захваті від цієї неймовірної історії. У центрі сюжету фільму «День так» звичайна американська родина. Подружжя виховує трьох дітей і з благих намірів часто говорить їм «ні». Вони впевнені в тому, що роблять все правильно, оскільки діти повинні дотримуватися певних правил, добре себе вести і бути слухняними. Але ж одного разу вони приймають рішення змінити свій підхід. Все ретельно обдумавши, дорослі вирішують влаштувати так званий «день так», коли вони будуть виконувати усі забаганки маленьких членів сім'ї. Тож попереду на них очікує безліч пригод. Цей фільм сповнений усіляких кумедних моментів. Ви побачите, як експеримент у вихованні дітей може призвести до самих непередбачуваних наслідків. Сімейна драма «Мій друг Пінгвін» заснована на реальній історії бразильського рибалки та його пернатого підопічного. Знайшовши це миле створіння покинуте на призволяще, він бере його під свою опіку. Тепер у житті чоловіка з'явився новий сенс. Вже зовсім скоро ця зворушлива зустріч стає початком неймовірної історії, яка змінює їхнє життя назавжди. Думаю, багато хто з вас бачив документалки, що були зняті по цій історії, тому що вона дійсно дивовижна. Рекомендую до перегляду, якщо ви хочете порадувати себе та своїх близьких неймовірно зворушливою та доброю історією. Фільм «За дорослий для казок» показує реалії хлопчика-геймера. У житті Вальдика, наповненому комп'ютерними іграми, відбувається справжнє потрясіння. Мама залишає його під наглядом непередбачуваної тітки. Вона привносить у його життя донині чужу дисципліну та несподівані обов'язки, в той час як у хлопця одна мрія взяти участь у турнірі. Опинившись поза зоною комфорту, юний геймер починає все глибше знайомитись з реальним життям, яке дуже відрізняється від віртуального. Цей фільм показує реалії, з якими, думаю, стикаються батьки зі всього світу. Дуже поширена ситуація, коли діти в онлайн-іграх проводять часу більше, ніж у реальному житті. Тут є над чим посміятися, а можна й навіть і повчитися.
У фільмі «Вовк і лев» ми бачимо дівчину Альму, яка раптово для себе стає господиною чарівних левенят і вовченя. Вона вирішує залишити їх собі як домашніх улюбленців, виховуючи та дбаючи про них кожного дня. Але коли вони підростають, стають очевидними виклики життя з дикими тваринами в людському світі. Тепер Альма має захистити свою пухнасту родину від браконьєрів та жорстокого закону. Цей фільм вам сподобається, особливо якщо ви любите фільми про тварин. Кажуть, що знімати тварин робота неймовірно важка, а тут, як бачите, вони різні, тож, думаю, і режисеру, і акторам ця робота точно запам'яталась. Як впевнена, і вам запам'ятається цей фільм. Наступна кінокартина у жанрі фентезі. У фільмі «Будинок з годинником у стінах» юнак на ім'я Льюіс переїжджає жити до свого ексцентричного дядька Джонатана в старий будинок. Незабаром він дізнається, що його дядька чаклун, тож його життя раптово набуває нового сенсу. Льюіс швидко занурюється у світ магії та дізнається про годинник, який йому обов'язково треба знайти. Цей фільм сповнений атмосферою чаклунства та неймовірних поворотів, а про акторський склад і додати нічого. Ви й самі можете бачити, що він тут просто неперевершений. У фільмі «Пригоди Мії та Білого Лева» дівчинка разом зі сім'єю переїжджає з Лондона до Південної Африки, де їхня родина купує ферму. Сумуючи за колишнім життям, Мія знаходить розраду в іграх з білим левеням Чарлі. Коли левеня трохи підростає, батько дівчина погоджується віддати його за щедру винагороду в руки мисливців за трофеями. Дізнавшись про це, Мія разом з Чарлі втікає з дому і відправляється в довгу подорож по Африці, щоб передати свого друга в безпечний заповідник. Це ще один зворушливий фільм у цій добірці. Він показує нам непереборну силу дружби та відданості, які вчать відповідальності та надихають на неймовірно сміливі вчинки. До речі, я навіть не уявляю собі, як знімали цей фільм, бо тварина все ж таки відноситься до диких хижаків. Пишіть у коментарях, якщо знаєте подробиці зйомок, буде дуже цікаво прочитати. Ось така сімейна добірка в цей раз. Пишіть у коментарях, якого фільму, на ваш погляд, тут не вистачає. Було б супер, якщо б ми всі напередодні свят поділились один з одним добрими фільмами на вечір, які зможуть зробити настрій краще. Зі свого боку залишу вам тут посилання на попереднє відео зі смішними комедіями. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо дивитесь мої відео і з якихось причин і досі цього не зробили. Це дуже критично для того, щоб я продовжувала робити нові відео з оглядами фільмів. Бажаю усім приємного перегляду та до зустрічі на каналі Магія Кіно.